Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику я нарешті добрався до втілення мого проекту, який я задумав. А що це буде? Це буде мангал, а вірніше вдосконалення його. Захотілося мені його зробити трішки краще. Зараз я вам покажу е, деякі нюанси, помилки, які я робив. До речі, в мене є відеоролик, де я його повністю робив з нуля. Отакий мангал на каналі, ссылку прикріплю в описі під відео. Такий мангал, ну, ця річ прям дуже непогана. Зроблений він із газового балона. З помилок, що я тут допустив, це занадто велика кришка. Получається, майже балон навпіл, навпіл перерізаний і така от здорова кришка. Далі мінус в мене те, що петлі мені не подобаються. Чуєте, який звук? Я і маслом мазав, і все, і нічого воно не допомагає. Тріщить дуже гучно, <laughs> можна так сказати. Ще мінус те, що тут потрібно на кришці наварювати шинку, полоску, щоб не дим не пропускав. Тобто було все герметично. А так, в цілому, мангал дуже гарний та прям практичний, тому що коли, наприклад, перегорає жар в ньому, то все одно м'ясо буде готовитися, тому що ти його накрив, і коли накрита кришка, ефект виходить духовки. Ось так. Значить, захотілося мені зробити з цього мангала мангал-смокер. Зайдіть в інтернет, введіть це названня, подивіться, скільки вони коштують, ціни там космічні. Ось і мені захотілося втілити у життя цей проект, подивитися, як це в мене вийде, чи виправдовується ціна, яку пишуть в інтернеті, ну і проекспериментувати із приготуванням м'яса. Наскільки я знаю, є два типи мангалів-смокерів. Ну, наскільки я знаю. Це, виходить, реверсійний і прямоточний. Реверсійний – це тоді, коли коптиться з цієї сторони, іде дим отак от, іде, іде, вертається назад, обгортає там м'ясо, шашлик або ще щось і виходить в димохідну трубу сюди. Прямоточний – це коли коптиться те ж саме на цьому місці, і дим іде просто отак от по мангалу і виходить з цієї сторони в димохідну трубу. Ось так. Я ж вирішив зробити що поскладніше. Зроблю реверсійний. Мені прям дуже цікаво, що це таке і як воно в мене це все получиться. Так що, друзі, влаштовуйтесь позручніше. Я думаю, відеоролик буде цікавий. Заварюйте чайок та кофійок. Ну а ми починаємо працювати. Погнали! Даже складно уявити, скільки прийдеться різати та варити. Е, начебто одна частина готова, але ні, її потрібно повністю переробити. Заварити, заново розрізати і так далі. Тому зараз цим і займемося.
Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world Felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt.
Так, мангал я зняв, виходить, відпиляв димохідну трубу. Що я зараз буду робити з ним? Все знімати не буду, просто розповім, що я зроблю. Обварю оцю сторону, оцю сторону і відступлю десь сантиметра два-два з половиною і заново відріжу. Це робиться для того, щоб шинка не лягала на оцей ось шов, щоб воно плотно тоді прилягало і було гарно. Ось так. Включусь, коли вже підварю все. Ну що ж, друзі, підготував балон, заварив усе, зашліфував по можливості. Дивіться, залишив тільки один обріз оцей ось, виходить, він якраз там, де нам і потрібно. Тільки в мене був раніше обріз ось отут одрізане, я його заварив і десь відступлю п'ять сантиметрів, зроблю отут розмітку і виріжемо нашу кришку до мангалу. Поки я працюю з мангалом, там щось ріжу, шліфую, дружина наводить порядки по двору. Так як я наводив поміж теплицями, вона вирішила вирвати все, всі посохші квіти і так далі. Зараз я вам покажу. Отут у нас було дуже багато сухих квітів, дружина повиривала. Оця ось клумба, як ви можете бачити, приведена до ладу, теж вирвано все сухе. Як ви бачите, дивіться, яка купа всякого сухого бур'яну, квітів сухих. Тут вже починає теж проривати, дуже багато чого посохло. Е, мабуть, вже будемо на днях виривати нашу морковку та буряк, того що він вже печеться і він розм'як, м'якенький, тому треба його вже виривати. Тут теж вона все попроривала. Теж ось бачите, яка е, купа бур'яну. Ну і самий головний допомагає, да? Що ти робиш? Буряк рвеш? А складати ти куди його будеш? А, ти його в кучу складаєш? От молодець. Оп. Єсть? Ну і звісно ж, за вириванням бур'яну, посохші наші петунії теж будемо виривати з горщиків. Оця ще більш-менш жива, а так всі вже засохли. Хоч ми їх і поливали, але вже прийшов їм час, тому дружина буде їх виривати та будемо ховати ці горщики на наступний рік. Ось так. Зараз відмічаємо на мангалі, де потрібно відрізати кришку, приварюємо петлі, ну і так далі, працюємо далі.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't It. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We
І так, друзі, мангал майже, ну як, на тридцять відсотків готовий. Кришка вирізана, відкривається, все гарно. Далі ми приступаємо до стійки, на якій він стояв. Ну, на цій він і стояв, але є один нюанс. Я тут, виходить, варив. Ось як ви можете бачити, воно не вариться. Це означає те, що ця стійка із чугуна, чугунна, тому воно не вариться. Було прийнято рішення просверлювати отвори, прикручувати вуголки і до вуголків приварювати трубочки. Так як оцю всю частину, це коліща, оце що по центру, я хочу прибрати, щоб воно було більш-менш акуратніше, зробити якісь полочки, можливо, там полка знизу для дров буде, далі буде там полка збоку або спереду, ну подивимося. Нам потрібно зараз зробити каркас і виконати оцю ось середину з цих стійок.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet next to me.
Cause I don't give
Fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and
Ну що ж, друзі, що у нас вийшло? Ось та така стійка. Повністю вийшла вона розборна. Оці розпорки, завдяки цих розпорок можна його повністю розібрати. Получається, поприварював такі пластини, у них дірки, повставляв болти, поприкручував усе і все надійно тримається. Зараз е, зробив ще отакі ось, вірніше вирізав отакі шинки, прикрутив зверху. Це для того, щоб сюди приварити наш балон. Завдяки цих болтів він буде зніматися з цими шинками. Ось так. Зараз ставляємо балон, приварюємо його та дивимось на результат.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me
Приварив я, виходить, мангал до стійки. Тепер його буду відкручувати для того, щоб приварити ось сюди під низ піддувайло. Захотілося мені зробити піддувайло, та й люди так робили, ну я теж зроблю, щоб воно відкривалося та закривалося. Тому зараз знімаємо і розмічаємо, де він, де воно буде, і робимо піддувайло.
Lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss.
Поки що закінчуємо над оцим мангалом. Ось так він виглядає. Зробив піддувальце. Воно буде слугувати для того, щоб і золу вичистити, і піддати трішки повітря. Отак воно працює гарно. Ось так. Ну і переходимо до другого етапу, а це основна піч. Я її теж буду вирізати із балона. Звісно, я боюсь це робити, це небезпечно, але робити потрібно. Тож, погнали працювати. Ось, виходить, у нас оцей балон. Я відрізав кран, простояв він, та ну, неділі дві, мабуть, відкритий. Зараз буду заповнювати повністю водою його і пробувати відрізати отут отак по колу. Фух, щось страшно мені. Так, ну що, друзі, балон повністю наповнений водою, з горою. Ну, зараз будемо пробувати. Боюся, звісно, страшне. Ну, а що робити? Ну, він не повинен взірватися, тому що ну, він повністю водою заповнений. Всі так роблять. І я так зроблю. Так що, приступаємо. Оп, поїхали.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah?
І так, балон розпиляний. Кран, виходить, відпиляв, але мені його ще потрібно розпиляти навпіл. Тому я залив ще води для безпеки і буду розпилювати навпіл. Тоді вже буде сто відсотків з ним працювати безпечно.
yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey. I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh. My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough.
Так, ну що у нас, друзі, давайте зараз коротенько розповім, що я тут робив, що приварював, які деталі. Так, получається, давайте ближче підійдемо. Почнемо із кришки, де я приварював шинки, а вірніше це не шинка, а лист металу. Відрізав три сантиметри, ну і приварював. Товщина шинки десь один міліметр, я думаю, цього вистачить на мангалі і на пічці. Ось так получається. Далі трішки доробив всередині кришку. Приварив ось такі розпорки, щоб її не вигинало. Е, ну, ще тут, звісно, роботи багато всередині. Е, петлі. Е, що за петлі? Получається, знайшли на металоломі м, якийсь світильник кований. Думав його реставрувати, але так час і не прийшов до нього, то використав його на мангал. Думаю, вийшло непогано. По стійці. Е, труби не заміряв, робив, з чого було. Взяв ось трубу, приварив її сюди і ніяких замірів я не робив. Не знаю, якого вона діаметра. Ще, друзі, хотілося б сюди примостирити колеса. Ну, будемо дивитися в наступних відеороликах. Колес в мене немає, це треба буде їх десь купувати. Сюди маленькі і прикручувати, щоб можна було його перетягти. По самій пічці теж та ж сама шинка, ну, лист металу, три сантиметри наварений. Що у нас тут далі? Ось така кришка знімається. Це тут можна ставити якусь сковородку або котілок і готувати. Те ж саме ж ці самі петлі з того світильника. Далі зробив от такі ось піддувайла на мангалі, таке точно, і тут. Не знаю, наскільки воно буде працювати гарно, можливо, щось і переробимо. Ну, вирішив сильно не заморачуватися, зробити таке. Так же ж само і Кришка теж відкривається, все дуже гарно. Е, приварив прутик отакий всередині, гаєчка, болтик, все воно ось крутиться, працює і гарно прижимає. Ось так. Начебто розповів все, а там пишіть в коментарях, що ще вас цікавить. Вирішив відеоролик розділити на дві частини. Якщо була б одна частина, то він би йшов би, мабуть, півтори години. Тому е, в наступному відеоролику постараюся е, доробити все повністю. Потрібно і колосники поварити, і димохідну трубу зробити, оцю піч сюди встановити. Ну, от, до речі, вона отак от буде стояти. Ось так. І саме головне, це буде приготування м'яса. Подивимося, як воно буде працювати. Друзі, ще в мене сьогодні день народження, так що самі гарні привітання — це будь-який коментар під відео. І таким чином ви допомагаєте нам просувати україномовний контент та розвиватися далі і далі. Всім величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та ставте колокольчик, щоб не пропустити наших жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!
No, I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up.